Всім привіт! На жаль, навчання не дає часто бувати в експедиціях, але сьогодні мені вдалося вибратися на природу. Чудова погода, та ми виїхали за глиною, спеціальною глиною, а за якою саме я вам покажу. Спускаємось на саме дно яруги. Ми майже на місці. Подивіться, яка краса навколо. Все, ми на місці, і ось в чому справа. Мені потрібна гарна глина для ліпки. Звичайно, можна купити її, але знайти свою глину цікавіше, чи не так? І я її знайшла тут. Сотні мільйони років тому тут було дно океану. Глину, яку я знайшла, відклалася ще тоді. Після, після того, як льодовик вирив цю яругу, глина опинилася майже на поверхні. Бульдозер завершив цю справу. Так-так, саме бульдозер, той, який рив дамбу для цього ставочка. Доволі мальовниче місце вийшло. Навіть після льодовика глина на поверхні була не така, як треба. Вона жовта. Ця глина не підходить для ліпки.
А ось як бульдозер зняв поверхню, ну, тобто жовту глину. Сонце побачило глину із дна доісторичного океану. Ось це не вона, і ось це не вона. А ось це вона. Угу, це саме та біла глина із дна Тетісу, за якою ми приїхали. Тільки подумайте, більше ста мільйонів років ця глина не бачила сонячного світла. Ну а тепер ми її набираємо для наших зимових поробок. Працюємо. Поки ми набирали глину, ми знайшли крейдяні включення. Скоріш за все, це останки тварин, які жили на дні океану. Зараз спробуємо розібратися. Ух ти, подивіться, що тут. Тут якісь скам'янілі тваринки. Дуже цікаво, як на мене. Виходить так, що в пласті глини є крейдяні яйця, а в крейдяних яйцях ось таке. Можливо, це якісь скам'янілі черви або медузи, ну або морські їжаки. Скоріш за все, це кишково-порожнинні, того що всередині все ж таки порожнина. Дуже цікаво, візьмемо її з собою. Я не знаю, чи камера передає, але ці включення блистять на сонці.
Запитаю учительку біології, може, вона знає, що це таке. А поки продовжуємо працювати. І ось ще таке саме. Не дає нам глину набрати. Тут була якась колонія якихось тварин. Ну, ми набрали глини і накопали ось таких окам'янілостей. Хто знає, що це? Може, це медузи, може, це якісь корали, може, це якісь морські їжаки. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде дуже цікаво прочитати про них. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.